Вже за пару днів на нас чекає одне з найкращих промо сезону – Чорна п'ятниця. Воно ж AC/DC. І в мене наразі для вас багато інформації, якою я можу поділитися стосовно цього промо. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми повертаємо практику найбільш частого огляду контенту, зливів, щоб не робити одне тривале відео на мільйон хвилин, а балувати поціновувачів саме того, з чого все починалося, більш частими відео. Отже, сьогодні будемо говорити про зливи інформації, про актуальне СБЧ, про все, що ви любите дивитись під ранкову каву. Плюс на пару днів я пойду відпочити, тому не буде мене сьогодні-завтра на стрімах. Повернусь вже під безпосередньо Чорну п'ятницю. Також поговоримо про інвестиції. Коротше, захотілося віддячити вам за вашу підтримку регулярно і записати для вас, можливо, десь там позачергове відео. Тому сподіваюся, ви та ваші близькі у безпеці. Давайте будемо розпочинати з огляду актуального контенту. Його було не те, щоб супер багато, але деякі цікаві збірки в нас вийшли. Герой один з двох, і це СБЧ, яке ми крутили. 120 тисяч монет, багато лайків, але, напевно, зараз, друзі, я вам не буду радити його збирати. По-перше, я вже знаю дроп, по-друге, прибережіть ваш фодор. Реально прибережіть ваш фодор. Багато в нас на нас чекає, і я думаю, що ви захочете зібрати і інші СБЧ. Також пік на Дрогба, Рауля і Каннаваро. Я не думаю, що теж це СБЧ вартує вашої уваги. 486 тисяч монет фодором – це дуже дорого, і, на мою суб'єктивну думку, ми зараз це пропускаємо. Рухаємось далі. Гебріел Сілва, лівий цей півзахисник, лівий вінгер, біст з срібних карточок, який в кубках багато в кого грає, 4-3 зірочки, і він коштує лише 17 тисяч монет. Друзі, це автозбірка. Оце автозбірка. Зібрали та забули, він не так надовго доданий, тому не провтикайте. Потім в еволюціях ця карта буде розривати вас, бісити, коли дадуть зірочки, коли дадуть стати удару пейса. Він 85-го рейтингу, має ліву, праву півзахисника позицію, форварда, лівого вінгера, 97-й пейс. Ну, come on, це одна з найшвидших карточок в грі. Ну, наряду з Мбаппе, по-моєму, там Мбаппе 98-й і інформ його другий цей потім. Ну, коротше, це супер топ карта, є класні плейстайли, немає певної кількості, але за такі монети ми просто збираємо і не питаємо, чи слід це робити. Також в нас в розділі Upgrade 2x80 немає жодного піку. І вирішили не давати його, але на 3 дні лише дали нам 2x80, а це означає, що саме в Чорну п'ятницю буде новий якийсь або пік, або пак. Можливо, вони приберуть взагалі це і повернуть в понеділок вже під Чорну п'ятницю. Так вони робили під крупні івенти минулого сезону. Вони піки давали дозовано в понеділок і до п'ятниці, щоб люди могли покрутити, але декілька днів. Якщо в нас буде перший player pick, то ми будемо з вами влаштовувати тривалі стріми, крутільні, можливо, на Ютубі, не знаю, можливо, на Твічі. В будь-якому випадку, якщо вам цікаво і подобається контент, раджу підписатися на мої канали і на Твіч, і на Ютуб. Всі посилання, як завжди, отут, в описі до цього відео. 11 тисяч підписників, нам 100 людей залишилось до нового року. Сподіваюсь, встигнемо. Так, канал розвивається, локальний фіфа не так швидко, як хотілося б, але ще раз дякую вам за підтримку. Якщо цікаво, підпишіться на канал, не будьте бездарями. Так, поїхали. У нас вийшов також апгрейд 83x3. Його можна зібрати двічі на день. Я вже зібрав, і теж це автозбірка. Так, де воно? Ось воно, 3x83. Автозбірка. Я зібрав і відкрив обидва, тому що мені потрібен був fodder задля габела паку, але вам також раджу зібрати і, можливо, підсейвити ці пакетики на Чорну п'ятницю. Двічі на день його можна зібрати, і під Чорну п'ятницю він також буде, тому що на 6 днів. Там насправді ця збірка unrare склад і rare склад, і ще якісь пакетики йдуть. Коротше, тут прям обов'язково до виконання, я не жартую, теж ідіть і не провтикайте. Так, поїхали далі. В нас вийшло, так, в сезонах я тут щось закрив. Є певний experience, у мене Season 2 Weekly Play закрився, прекрасно, я зможу тепер отримати пакетики. Якщо ви не закрили ще сезон, то вони тут всі повиходили, обов'язково їх виконуйте. Також Ultimate Gauntlet номер 5 у нас вийшло з Лукасом Подольським як найкращою нагородою. PowerShot – це фігня, але всі інші стати по 80+. Я думаю, що поціновувачі таланта Лукаса, який все ще грає, все ще нас радує, я не знаю, я думаю, вже він десь там, ну, дивуюсь кожного разу, що він ще не закінчив, він на 3 роки старший за мене. Вау, і все ще грає. 4-4 зірочки, типу, немає нічого на біг, немає нічого на передачі, але фан-карта плюс гарні пакетики, там 2 10x73 теж виконати. Та й, напевно, вже зберігати на Чорну п'ятницю, бо FC Pro Cup, ну, типу, і там не впаде, і там не впаде, але там хоча б ви будете ловити кращі карти. FC Pro Open турнір і Ultimate Pro турнір сидіння. Ми, по-моєму, робили огляд на ці карти, але про всяк випадок теж спробуйте відіграти, хоча б кваліфікуйтеся в основний турнір, де на стрімі грав, забрав з другої спроби, забрав цього Цезіню, він мені поки не до вподоби, бо очікувань, напевно, було багато, але пакетики залутав, на пакетики відкривав на стрімі, теж шорт навіть прикольний був, залетів. Коротше, зараз я збираю паки, поглянемо, там вже пару днів лишилось, мені немає чого ловити тут в цій команді, та не сильно падають карти. Звісно, К'єзу я б не відмовився, але я бачив дроп, тому вже хочеться на Чорну п'ятницю щось теж, хоча б якийсь контент залишити собі, тому я відповідно це діло роблю і намагаюся виконати якісь завдання. Також у нас в campaign Weekly Rush завдання, якщо ви хочете, можете виконати. Та і в принципі все. Пішли тепер поглянемо на еволюцію нову і поглянемо на зливи, на найцікавіші, і поговоримо про потенційні інвестиції. Друзі, ми з вами на FUGG, тут буквально пару Evo, Брюсер плюс задля крайніх захисників, це в нас в Гаунтлеті в новому, якщо виконуєте 7 голів, по-моєму, в 7 матчах забити, отримаєте його. Для флангових захисників норм, або навіть для центральних, якщо ви юзаєте продвинутий захист ручний, так тим паче. І No Pena – це для воротаря, гра ногами, найбільш метовий playstyle для воротарів. Шевальє сюди підходить, максимум 73 рейтинг, можливо, ви робите когось з наших, можливо, Трубіна робите, Луніна, не знаю, але Шевальє найбільш метовий вибір, тут когось киньте, вона безкоштовна, гра ногами покращується і, відповідно, ми отримуємо ще такий золотий playstyle, тому раджу обов'язково до збірки. Друзі, тепер будемо переходити до найцікавішого зливів. В мене дві сторінки для вас, і почнемо з того, що в нас буде Best of Re-Release. Це в нас будуть найкращі карти в паках з минулих промо. У нас буде більше 40 сандерстраків, в нас буде приблизно 60 гравців команди тижня, в нас буде приблизно 40, більше 40 та гравців оцих кращих з промо, і ще й pre-order ікони, от ті, які маленькі, будуть падати. Я не знаю, як це буде працювати, типу ви ловите pre-order ікону і потім можете ще залутати її якусь кращу версію. Ну, типу, для мене це не зрозуміло. Втім, в нас тут, подивіться, Флоріан Вірц, у нас тут Лео Мессі, Ерлінг Голланд, Клаудіа Піна, Тіджані Рейндерс, Ламін Ямаль, Азар, Де Россі, Кіліан Мбаппе, Кріштіано, Бернардо Сілва і інші реально найкращі карти. Дембеле, Вінісіус, Ляо. Вони додали не просто best of, вони реально найкращі карти сюди запхали, і це все буде падати разом з двома командами, які в нас є. Я це публікував в телеграм-каналі, тому якщо хочете бути в курсі всіх активних новин, теж підписуйтесь. По традиції я вам QR-код додаю. І до цих зливів ось вони, наші команди, друзі. Алексія Путияс, Джуд Беллінгем, Родрі, Рафінья, Руссо, Облак, Кер, Мусіала, Райан Гравенберг, Чалханоглу, Дюморней, Тео Ернандес, Тімбер, Атенеа, Греггі, Ольга Кармона, Педро Нету, Ялмас, Єлмаз, Влахович і Іван Перішич. Ну і тут насправді дуже велика кількість карточок фулмети, вони будуть ще й живі, можуть апнути стату отримати, поки не знаємо, як це буде працювати. Думаю, отримаємо інформацію пізніше до виходу промо, тому кажу, підписуйтесь на телеграм, щоб не провтикати. Ну і тут реально там 5-6 карток Які, напевно, будуть фігня, умовно, там Грегі, Кер, Ольга Кармона, Єлмаз, Влахович, та й все, інше, там Облак, та воротар, Чалханоглу, можливо, плюс-мінус, а інші будуть дуже гарними, і знов бажання зловити таких бістів, я думаю, у вас з'явиться. Ікони, друзі, також перші промо-ікони у FC 26, Дієго Армандо Марадона, Принц, Бекенбауер, Паоло Мальдіні, Еусебіо, Роберто Карлос, Абілі, Рівалдо, Гарет Бейл, Бекс, Рібері і Швайнштайгер. І тут настільки рідкісні наразі в нас ікони, та що, напевно, будь-хто, окрім Принц, окрім, можливо, Роберта Карлоса, тому що в нього моделька така собі, та буде гарним доповненням до вашого складу. Якщо випаде умовно Абілі з тікі-такою золотою, з такими статами, якщо її намалюють, це буде один з найкращих центральних півзахисників в грі. Отже, Рівалдо, можливо, та теж буде фігня, якщо зірочки, я думаю, зірочки апнуть і дадуть йому, якщо low driven, то це привіт. Тому команди класні, я боюсь уявити, що буде з маркетом. Мені здається, що ці всі карти, вони впадуть, вони будуть тиснути на іншу мету, тому я вам і радив бути ліквідним та перед промо відносно того, що ми з вами обговорювали, карти, в принципі, впали знов. І подивіться відео про підготовку до Чорної п'ятниці, можливо, щось для себе цікаве знайдете. Наприклад, Мбаппе буде рарний в непаків, та також буде в непаків Вінісіус Джуніор. Можливо, і є сенс подивитись на ці карти десь там на паніці перед Чорною п'ятницею, можливо, там сьогодні-завтра. І може і є сенс десь і підібрати собі ці карти, якщо вони вам склад потрібні, бо вони не будуть в паках, а уявіть собі, скільки буде коштувати новий там, та, ну, тобто капітан Мбаппе або Скрім Вінісіус. Також у нас будуть найкращі карти інформи. Мохамед Салах, Алексія Путельяса, Ерлінг Голланд, Вінісіус Джуніор, Лео Мессі, ці всі будуть в паках, і це потенційна інвестиція туди на майбутнє. Ми будемо говорити з вами про це під час вже наступних відео. Я думаю, що от сюди буде мій взор направлений до карточок Best of і до карточок, відповідно, Team of the Week, які додадуть в паки, бо це буде особливо мета більш дешева, якщо вона сильно впаде, живі, можливо, карти, то мої очі будуть сюди направлені. Просто в нас буде неймовірний пул карточок. В п'ятницю чекаю вас всіх на стрімі, як тільки я повернусь з коротенького відпочинку, ми будемо запускатись. Давайте далі по порядку, просто що на нас чекає. Охренів FC стартує. Жюль Кюнде, СБЧ, одразу бам, флешбек на його карту. Thunderstruck, напевно, минулого сезону. Не знаю, який буде рейтинг, скоріш за все, +1, бо це буде перша special карта Жюля Кюнде, і він отримає одразу цю спешалку у СБЧ. Нічого собі, скажете ви, і я скажу так, перша special карта, +1, напевно, буде рейтинг. Жюль Кюнде один з найкращих центральних захисників в грі з золотим жокеєм. Це просто вау. Рухаємось далі. І так, чомусь в мене тут підзбилося те, що я відкривав, я не знаю. Далі в нас СБЧ на Гйокереша. Це теж флешбек, він теж був в промо ACDC, по-моєму, минулого року. Ну і з урахуванням того, що тепер ця карта грає за лондонський Арсенал і в англійській прем'єр-лігі Арсенал йде дуже гарно, і ці карти будуть живі. Уявіть собі ажіотаж, який навколо них буде створений. Гюро Рейтен, одна з найкращих Team of the Year минулого року. Так, в неї була ця трівела, вона була шульга на лівому фланзі і лупила їх мати Василева, але зараз в неї теж гарна карта, гарні плейстайли, на ЦАПі можна відіграти, трикутника має, тому дуже і дуже цікаво. Ель Ніньо Торес теж у СБЧ, і тут мої відчуття такі собі, оскільки Торес, ну він типу гарний для початкової стадії гри, але отак от, щоб сказати, що в поточній меті він буде прям full імба, я не думаю. Причина в тому, що в Тореса, по-моєму, немає нічого на передачі. І ви знаєте, чому Піна майже майже найкращий форвард в грі? Тому що в неї є паси. В Тореса є finesse, є low driven, є rapid, є quick step, game changer, chip shot і precision header. Якщо йому дадуть щось на паси, окей. Якщо нічого не дадуть на паси, ну подивимось, та, будемо аналізувати вже коли вийде. Тут я не впевнений, це не Бенгер, це не Еусебіо, не Далгліш, які виходили раніше, типу в минулі роки. Для мене ці карти були все ж таки рівнем вищі, ніж Ель Ніньо, але можливо вони його таким намалюють. Друзі, це ще не все. 91-ша максимум ікона до нас прийде, скоріш за все, в неділю, коли закінчиться поточна ікона. І тут же Руд Гуліт, Зіко, Ібрагімович, Еусебіо, Андрій Морган. Хочеться вірити, що когось з них ми зловимо, тож в неділю теж будемо збирати це СБЧ. Також чекаю вас на стрімі. Не знаю, скільки це буде коштувати, але виглядає дуже соковито, одразу плюс та там 2 по рейтингу. Могли б зробити і Unlimited, безумовно, але ми розуміємо, що крок має бути, контора завжди так робить, тому я не сильно тут панікую. Побачили Кюнде, уявили його в складі своєї команди на позиції центрального захисника. А ось і його напарник Пачо також буде ACDC, і це вже буде жива карта, яка грає, нагадаю, за ПСЖ і, скоріш за все, отримає свої апгрейди. Уявіть собі, якщо будуть давати плейстайли, дадуть якийсь блок, в нього, по-моєму, немає блока на звичайній карті, або гачка немає. Блок є, єнот, блок, жакей, брюсер, золоті. Йому лише гачка не вистачає, і по-любому йому дадуть. Я не вірю в таку карту, але вона може бути такою після апгрейдів. Тобто це буде просто біс. Я думаю, що привіт, Вікенд Ліга, привіт, Пачо, Кюнде в кожному абсолютно складі. Також нам зливають нові Silver ікони. В четвер буде новий сезон. Теж, на жаль, не зможу цього разу з вами його подивитись на стрімі, але будемо в телеграм-каналі публікувати всі новини з цього приводу. Зіко, Марадона, Сір Кенні Далгліш, Барезі і Сократес.
Отакий pool ікон. Ну, я їх виконую, прикольно. Срібні кубки, мені подобається ними грати. Мені така концепція до вподоби. Це прикольно. Тим паче нагороди за кубки краще, ніж за вели, яку я зараз не граю. Напишіть мені, до речі, окей, напишіть мені, знаєте що, давайте в коментарях. В нас є Weekend Ліга, Squad Battles, дивізіони і кубки. Напишіть мені от 1, 2, 3, 4 список. Як ви по часі, де, чому ви приділяєте найбільше часу? Від 1 до 4. Давайте влаштуємо таку невеличку перекличку, а я буду потім це аналізувати і вам лайкати ці коментарі. Так, в нас відіграли матчі Ліги Чемпіонів. Отримує в нас Естевао роль плюс, роль плюс плюс і два плейстайли. І мав би по-моєму, рейтинг якийсь отримати. Вони перемогли, і він гол забив. Також Фелікс Меча, два плейстайли, роль плюс, роль плюс плюс. Також Расмус Хойланд, роль плюс і плейстайл, Кевін Родрігес, роль плюс і плейстайл, Річард Ріос, роль плюс і плейстайл, і Андреа Камб'ясо, роль плюс плейстайл. А, по-моєму, overall upgrade треба там щось типу, чи в двох, чи в трьох матчах виграти. Коротше, я, чесно кажучи, тут завтикав, не пам'ятаю, але такі апгрейди будуть, карточок Ліги Чемпіонів. У мене є Естевао, цікаво, що йому дадуть. Icon Pick моментний. Ми отримаємо також скоро, і тут буде Кафу і Капіта. І ви такі, що? Ціна Капіти тут і зараз. Ой, Капіта, не той Капіта. Карлос Альберто. 91 рейтинг, мільйон навіть зараз. Я думаю, що там минулого понеділка, ну та, мільйон і три ця карта була. Минулого понеділка, це було вчора. 1,3. 1,3. Зараз мільйон, і він буде у СБЧ. Я думаю, Кафу плюс-мінус так само. І ви такі знов, ніхрена собі, золотий, золотий, та, золотий єнот, 89-й pace, сірий гачок, Жаке, Relentless в поточній меті. Я думаю, цей Капіта, це буде просто розрив. Ну, типу, тут навіть не треба йому щось давати велике на pace, цей, як його, якір, я аж заплутався, аж заговорився. Ну, це реально виглядає класна карта. Він може і праворуч зіграти. І на ЦЗ, єдине, що чи є в нього на ЦЗ, ага, він ball playing defender. Питання, як він буде без ролей грати, але навіть правого захисника з такими статами, я думаю, Капіта потягне. Ви думаєте, це все? Ні, друзі. В нас ще буде Антоніо Ді Наталі і Еден Азар у СБЧ, і теж це буде пік. Один з двох. І ви такі, вау, кого збирати? Де брати fodder? Не знаю, будемо дивитись. Так, друзі, мені шкода, що багато зливів. Я теж би такий, що дивився б це все діло в контент, в момент, уявіть, які б у нас були емоції, але, ну, зливи частина гри, тому тут хочеш бути в контексті, маєш їх аналізувати, ділитися з вами, бо ви все одно лістаєте там всі ці стрічки, теж бачите, я для вас це систематизую, а на стрімі ми вже розглядаємо це все більш детально, тому що, ну, отакий світ.
У нас буде Габела pick, не пак, а pick. Я думаю, він буде сьогодні в середу. Не зможемо з вами покрутити з об'єктивних причин, але я зберу, напевно, ви зберете, можливо, десь там, коли повернусь, покрутимо, його будуть, якщо оновлювати, то щось і придумаємо. В будь-якому випадку тут буде один з трьох, я так розумію, і це прикольно. Так, там буде багато мусора, але і класні карти теж. Я люблю піки, це, напевно, другий special pick сезону, та після героя, і тут буде одразу три. Це набагато краще. Daily Upgrade до нас повертається, Daily Login, улюблений ком'юніті, і X10 Upgrade. Незрозуміло X10 що? 80, 82, 83. Неясно і неясно, як часто вони будуть повторюватись. Але я думаю, що очевидно, що треба подивитись в бік фодера. Дивіться, тут такий момент, друзі, очевидний. Я вам давав подробний розклад по фодеру в минулому відео. Чи змінило щось наразі в моїй думці? Абсолютно ні, оскільки ми пам'ятаємо, минулого року теж було дуже багато всіляких СБЧ, на Чорну п'ятницю завжди багато СБЧ, але я вам показував графіки, що було з фодером. В моменті, до чого я міг би тут придивитись? Ну, напевно, я б міг би придивитись до 90-го фодеру, бо він іде з паків. Родрі вже 32, Галан 34,5, Бельгем взагалі 36,5. Весь цей фодер іде з паків, і Ван Дайк іде з паків. Тобто, теоретично, навіть така карта, як Шоу, її, по-моєму, я не ба... А, Inform, окей. Я поки не бачив, чи буде вона в паках. Якщо от вона не повернеться в Best of Team of the Week, то така навіть карта, як Шоу і Мапільон, вони могли б бути цікавими, буде багато СБЧ. І вони йдуть ще із паків. Але тут треба ловити, напевно, нижчу ціну і, можливо, це прям зробити в п'ятницю. Бо, типу, ну, вийде Кюнде в п'ятницю, та умовний, вийде Торес. Або Торес і Пачо. Чи вони сильно піднімуть саме 90 рейтинг, я не впевнений. Я просто не хочу ризикувати і боюсь розкладу, який був минулої п'ятниці, коли high rate fodder просто подох, бо було дуже багато карточок. Не забувайте, best of вони повертають в паки, і там в тому числі будуть фодерні, інформи повертають в паки фодерні. Тому мені подобається умовно 7, 8, 6, 9, можливо 90 рейтинг, але він мені більше подобається саме в день контенту в п'ятницю. Тому що пам'ятаю, як обвалився маркет в той час. Або, якщо ми говоримо про high рейтинг, ну тоді, напевно, дивитись в бік out of packs карточок, подивіться, які будуть та по зливах, і там вже приймайте рішення, якщо це будуть out of packs карти, їм буде важче впасти. Вони можуть впасти цим всім фодером, особливо в п'ятницю high rate fodder, але ну, десь тут сюди кудись свій погляд тримати. Я особисто не буду купляти багато фодеру, друзі. Я хочу бути ліквідний в п'ятницю. Я дуже люблю трейдити на таких активних промо. Ми на стрімі з вами поглянемо контент, еволюція, як завжди. Можливо, ще зберемо. Ну і потім ми підемо трейдити з Діскордом, дивитись вже відскоки. Можливо, щось на стрімі зачепимо. Ну, але так, по традиції, зазвичай відскоки йдуть туди на другу, третю годину. Коротше, будемо дивитись по ситуації. Як мінімум, тут і зараз, типу, фодер не низько.
Якщо ви купляли минулого разу, то, напевно, от завтра буде якийсь контент, можливо, вийде завтра якийсь пік в контексті підготовки до Чорної п'ятниці, да, той пік на Азара, його зливали давно, трошки висмоктати фодера з ком'юніті. Тоді я б взяв би свій прибуток і заходив би ліквідним, бо я не люблю, знаєте, дивитися, як інвестиції вмирають, коли багато можливостей на маркеті, ну ось якось так. З поточної команди тижня я, по-моєму, вона не потрапляє в best of, до речі, от я не впевнений, але от я кажу, якщо так, то мені подобається дуже Гюсто. Я накупив його по 12 тисяч по ставці, бо він під еволюцією. Коли підходить, я думаю, він улітає. Мені подобається так само по 12 Жоао Невеш, бо золота тікі-така. Так, ще довго до еволюції, але коли підходить, я думаю, що він не полетить. І мені подобається Гнабрі, напевно, теж. Він навіть зараз 12, його можна дешевше купити, та, бо це популярний клуб, нація, і я думаю, що під еволюцією можна його розглядати. Гвардіол дуже подобається, але тут питання, чи не повернуть його в best of. Тут поки інформації немає, і плюс у нас буде СБЧ на Пачо, у нас буде інше СБЧ. Так, вони будуть не дешеві, тому, скоріш за все, от така карта, як Гвардіол, вона може впасти ще сильніше десь там на паніці, але от потім вона виросте. Я, можливо, собі, якщо я побачу, що оця команда тижня в Best of Team of the Week не потрапляє, то тоді я, можливо, розгляну навіть шоу 90 інформ, Мапільйон, там десь по 30-31 тисячі монет, вони на знижках часто висять. І от того самого Гвардіолу, можливо, я карт по 5 в клуб куплю. А так вам раджу надійні інвестиції саме на ті, які можуть під еволюцію підійти, бо я б не ліз просто в інформі, вони зараз по 20 тисяч. Пам'ятайте минулого року, що відбулося з ними, я вам окреме відео на цю тему записував. Друзі, якщо залишились запитання, отут мені їх задайте, будь ласка, я пішов збиратися, мені тут лишилось спати не так багато. Тому побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.